Усім миру Божого. У сьогоднішній проповіді наші пастори Салтаненко нам показують, що неможливо в цьому безумному, жорстокому світі прожити життя без Бога. Для цього нам потрібно прийти у живу церкву, де Божі люди будуть допомагати нам розуміти Біблію, щодня приймати цей хліб насущний, про який ми молимо у Бога у молитві «Отче наш», щоб розуміти і виконувати Божу волю, тому що це є саме головне призначення для кожної людини від Бога. Ісус прийшов на землю, і Він був втіленням Божої волі. Він залишив по собі вчення, яке ґрунтується на покаянні. Неможливо прийти до Бога без покаяння. І біблійна історія має безліч прикладів, коли тих, хто щиро кається, міняє своє життя і навертається до Бога, Бог зберігає і прощає. І неважливо, що ці люди, можливо, були язичниками, вони будуть мати право на Божому суді судити тих, хто вважав себе віруючими християнами, але відійшов від Божого Слова, не зберіг його і не жив по ньому. Амінь.